Вітаю вас, дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це тигр. Як тигр ричить? Рррр. Вірно. Тигр пропонує нам пограти в дуже цікаву гру під назвою "Тигр який?". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, який тигр. Подивіться, у нас є тигр та зебра. Вони які? Так, вони смугасті, у них є дуже гарні смужки. Тож який буває тигр? Так, він буває смугастим, вірно. А зараз подивіться, у нас є тигр та слон. Які вони? За розміром які? Вони великі, так. Тож який буває тигр? Він великий, вірно. А зараз подивіться, якого кольору тигр? Помаранчевий та чорний. Тож який тигр? Його шубка складається з двох кольорів: чорний та помаранчевий. Тигр різнокольоровий, так. А зараз подивіться, кого ви бачите. Це гепард. Він дуже швидкий. А наш тигр, дітки, швидкий? Так, він швидкий, вірно. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням та назвали, яким буває тигр. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!